Як зазначає Witold Jurasz в своїй книжці, що зло в Росії і, на жаль, в росіянах виявилось тільки приспаним. І треба було дуже небагато, щоб воно вилізло на поверхню і почало діяти на повну потужність, як воно вже діяло там в кращі часи Радянського Союзу, в часи сталінського терору, більшовицької революції, чи коли там царі влаштовували свої тоталітарні завойовницькі війни. Дуже цікаві міркування стосовно того, чи можлива демократія в Росії і от як вона там буде, тому що теж таке от є там сподівання, що то такий злий Путін, і після нього прийде хтось там а, такий демократичний. Але Witold Jurasz каже, що за його спостереженнями, за спостереженнями за російською культурою, нема підстав сподіватися на те, що там буде якась демократія, особливо лібералізм. Там, можливо, і буде демократія така, що вони будуть ходити голосувати. Але там вона буде в основі своїй все рівно авторитарна. Там буде, якщо буде, значить, вони ніякого там плюралізму думок там не буде. Там, якщо буде демократія і ліберальна, то будуть забивати потихеньку тих, хто там має якусь протилежну точку зору. Це особливість російської культури. Там нема там підстав під лібералізм, під договорні відносини. Може вони, ну він каже, що не можна так сказати, що е, ніколи не буде шансів на таке якесь демократ... більш таке ліберальне і демократичне суспільство. Але то буде колись там, може, через кілька сотень років, може там якось воно буде.